Виконуємо номер шістсот тридцять вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Скільком кілометрам на місцевості відповідає один сантиметр на карті з масштабом? Завдання перше – один до ста тисяч, завдання друге – один до трьохсот тисяч і завдання третє – один до семи мільйонів. Приступаємо до виконання. Масштаб означає, що одному сантиметру на карті відповідає сто тисяч сантиметрів на місцевості. Подамо сто тисяч сантиметрів у кілометрах. Один кілометр – це тисяча метрів, один метр – це сто сантиметрів. Тому один кілометр дорівнює тисяча помножити на сто, це буде сто тисяч сантиметрів. У нас якраз сто тисяч сантиметрів. Можемо записати, що це дорівнює один кілометр. І записуємо відповідь. один кілометр. Далі завдання друге. один до трьохсот тисяч. Подамо триста тисяч сантиметрів у кілометрах. В одному кілометрі сто тисяч сантиметрів, тому у нас три кілометри. Записуємо відповідь три кілометри. І один до семи мільйонів. Подамо сім мільйонів сантиметрів у кілометрах. В одному кілометрі сто тисяч сантиметрів. Маємо сімдесят кілометрів. Записуємо відповідь сімдесят кілометрів. Ми дали відповідь на питання, скільком кілометрам на місцевості відповідає один сантиметр на карті з масштабом один до ста тисяч, один до трьохсот тисяч і один до семи мільйонів. Номер шістсот тридцять вісім виконано.